Осінню, коли весь урожай був уже зібраний в комори, розпочиналася на Україні пора весіль. Пропонуємо вашій увазі уривок старовинного весільного обряду «Коровай», записаного у нашому селі Луковичі.
Проходьте, проходьте.
Ми принесли тут яйця.
А я вам дякуємо, ложіть тут.
Ой, давай. Ось сюди.
Батьку, мамо, дождали Марусю замуж оддавати, коровайник зібрати, благословіть і пісню заспівати.
Хай Бог благословить.
Благословилося жіночки наперед Бога святого, наперед Бога святого, ша й матінки рідньої. Ой, благослови, рідний батеньку, пісеньку заспівати, Бог благословив жіночки, Бог благословив коровайнички, пісеньку заспівати. Благословилося жіночки наперед Бога святого, наперед Бога святого, ша й матінки рідньої. Ой, благослови, рідна матінко, пісеньку заспівати. Благословилося жіночки наперед Бога святого, наперед Бога святого, ша й матінки рідньої. Ой, благослови, рідна матінко, пісеньку заспівати. Бог благословив жіночки, Бог благословив коровайнички.
Пісеньку заспівати.
А зараз прошу коровайниці замісити коровай моїй Марусі.
Ламайте нам калини по віточці, покажіте нам старші коровайниці, бо торі будуть мат горілоньку пити, котрі будуть короваєць місити. Старші будуть мат горілоньку пити, молоді будуть короваєць місити. Два голубоньки тері, кринець воду носили, тем жоночкам, коровайничкам, щоб рученьки помели, матьонка стоїть, рушничок держить, віте ручки коровайнички.
Батьку, мамо, благословили корованець зібрати, коровай розчинити, дозвольте і замісити.
Хай Бог благословить.
Щоб було чим обділити. Зібралися ждени кльоси, кльосалися до півночі, якби ми нас попросили, ми скоріше замісили. Як місели, так місели, але ж ми вас не просили, як замісем, так і буде, з'їдять його добрі люди.
Місели короваєць, місели, як з трьох криниць водиченьку носили, як принесли водиченьки із ріки, замісили короваєць, ой, навіки.
Гарно коровайнички на лавці коровай місили. А чи ж гарно на тій лавці так затанцюєте?
А що ж, затанцюємо? Давайте, жіночки.
Танцюємо! Жінки вола, нема хлопця, як Микола, бо Микола паса свині, на Миколі жупан синій, бо Микола паса гусі, на Миколі жупан куций. Замочевся, замочевся, де ж ти, хлопче, волочився, по горохах, по пшениці, по хороших молодицях, по горохах, по пшениці, по хороших молодицях. Ой, війся, коню, війся, не поламай мені дешля, бо мій дешель мальований, а ти коню дарований, бо мій дешель мальований, а ти коню дарований. Ой, чом я не така я, як моя братовая, бо за мою братовою ходять хлопці чародою, а за мною золицею ходять хлопці вулицею. Ой, зайшов же я зайшов чужую сторононьку, а хто ж мене пожалує, бідного сиротоньку, а хто ж мене пожалує, бідного сиротоньку, пожалує та дівчина, що з чорними очима, вона ж мене пожалує, ша я вийме поцілує, вона ж Пожалує, ша й обійме, поцілує. Ось тепер побіла, дайте ж мені грабельки, я піду до сіна. Дайте ж мені грабельки, я піду до сіна. Я в болото не піду, бо я зарошуся, по бережку похожу, та й назад вернуся. По бережку похожу, та й назад вернуся. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, свекрухи дождати, то б я її научила в решеті гуляти, то б я її научила в решеті гуляти. Гуляй, гуляй, свекрушенько, по одному місці, щоби знала, як ходити молодій невісті, щоби знала, як ходити молодій невісті. А давайте, поки коровай печеться, занесемо лопату на Іванову хату. А давай! Давай! Танцювала коцюба, танцювала помело, довелося лопаті танцювати по хаті, довелося лопаті танцювати по хаті. Ой, дай Боже добрий час, як у людей, так і в нас. Щасливою годину звеселити родину, щасливою годину звеселити родину. Звеселився всякий рід, батько й мати наперед. Веселися того, що Маруся вже його, веселися того, що Маруся вже його. Ми Марусю готували, весіллячко готували, а ша Оля роса, весіллячко буде ша, а ша Оля роса, весіллячко буде ша.
Ой, прийшла лопата до вашої хати. Дай Боже тобі, Оксано, скоро коровай мати, а вам, батьки, скоро весілля готувати.
Дякую. Заходьте в хату, заходьте.
Ой, родино, родино, щоб вам жито родило, і житечко, і овес, щоб зібрався рід увесь, і житечко, і овес, щоб зібрався рід увесь, щоб ви жили, поживали, щоб достаток добрий мали, Бог здоров'я щоб вам дав, завжди всім допомагав, Бог здоров'я щоб вам дав, завжди всім допомагав.
Україно моя, Ненька земля, я до тебе в думках знов полечу. Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільний в ньому літає, аж досхочу. Україно моя, рідна ненька земля, я до тебе в думках знов полечу, знов полечу.